Всім гарного благословеного дня. Знаєте, по всьому світу є християни. Мільярди людей вірять в Ісуса Христа. Чому? Тому що Ісус Христос єдиний, хто воскрес в новому тілі. Ісус обіцяє нове тіло, нетлінне, кожному, хто вірує в Нього. Наше життя тут на землі, воно не закінчується, все тільки починається потім, тому що є вічність, душа наша жива, є безсмертя. І питання, де ми проведемо цю вічність, з Богом на небесах чи в пеклі, за наші гріхи і за незмінене наше життя. Знаєте, наші рідні, які вже перейшли у вічність, у нас є шанс з ними там зустрітися. І тих, кого ми втратили вже і не бачимо на цій землі. Можливо, вони перед смертю, вони свої питання з Богом вирішили і покаялися. А ми ще живемо тут на землі, і Бог дає цей час і дає це життя для того, щоб з Богом примиритися, для того, щоб вивчати Боже Слово, щоб у вічності ми всі зустрілися.